На нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про черемшу. Що це таке, склад, чим корисна і багато іншого. Що таке черемша? Черемша – це багаторічна рослина з цибульним часниковим ароматом, молоду зелень якої використовують в свіжому вигляді, в зелених та інших салатах, а також як приправу в усіх стравах, де потрібен часник. Черемша – це цибулинна, багаторічна рослина, яка росте у вологих лісах і часто зустрічається в болотах. Цей дикорос відомий і під іншими назвами: ведмежа цибуля, дикий часник, скандинавська цибуля, колба, левурда тощо. Назва черемша об'єднує два близьких між собою види дикого лука, схожі як зовні, так і за біологічними властивостями. Переможний – це північноамериканський, або ведмежий – це європейський та азіатський сорт. Незважаючи на назву, черемша зовсім не схожа на цибулю ріпчасту. Листя спочатку згорнуте в трубочку, потім розвертається і набуває звичного вигляду. Плоске, гладке, ширина листової пластинки від двох до десяти сантиметрів, черешки в два-чотири рази коротше листя. У природному стані черемша розмножується в основному вегетативно, утворюючи досить густі зарості. Рослина відноситься до довгожителів, максимальний вік сягає сорок шість років. В їжу використовується молоде листя і їхня нижня частина з цибулиною, як у свіжому, так і сушеному вигляді. Після сушіння черемша частково втрачає аромат, але зберігає смак. У Скандинавії і на Далекому Сході черемша – одне з улюблених дикорослих рослин. Її заготовляють у великих кількостях. Аромат черемши є чудовим поєднанням часнику і цибулі. Ранні пагони, як і більшість дикої зелені, найгостріші на смак. Запах листя змінюється, їх текстура стає більш грубою у міру наближення цвітіння.
Сезон черемши триває приблизно з початку березня по травень. У цей період її можна купити в супермаркетах або на ринках. Вибирайте молоді, міцні рослини з зеленими неушкодженими листями, без плям і ознак старіння. Якщо зелень зів'яла, значить, черемша була зібрана давно. Грубі великі листя вказують на те, що вони зрізані після цвітіння. В обох випадках варто уникати покупки. У народній медицині черемшу здавна застосовують для поліпшення апетиту, лікування цинги, при лихоманці, як протиглистовий засіб і зовнішньо при ревматизмі. Черемша – справжня здорова їжа. Ось її деякі корисні властивості. Перше. Велика кількість антиоксидантів допомагає захистити клітини від ушкодження вільними радикалами. Друге. Знижує рівень артеріального тиску, а також рівень поганого холестерину та цукру в крові. Третє. Використовується для лікування астми, бронхіту та емфіземи. Четверте. Стимулює виділення травного соку через високий вміст гірчичного масла. П'яте. Усуває діарею, коліки, диспепсію і метеоризм. Шосте. Гальмує розвиток атеросклерозу і знижує ризик серцевого нападу. Здатна позбавляти організм від паразитів. Восьме. Сік черемши використовується в програмах по зниженню ваги через велику концентрацію вітаміна С, який сприяє спалюванню жиру на тридцять відсотків швидше. Дев'яте. Служить в якості загального дезінфектора в домашньому господарстві. Десяте. Це популярний весняний вітамінний засіб, що сприяє зміцненню імунної системи.
Протипоказання, шкода черемши. При вживанні великої кількості черемши, більше п'ятнадцяти-двадцяти листків, можна отримати не тільки користь, але й шкоду для організму. Можливі побічні ефекти: головний біль, безсоння, пронос, загострення виразки. Можлива шкода черемши включає і виникнення харчової алергії. Протипоказання до вживання черемши: вагітність, період годування грудьми, гепатит, холецистит, панкреатит і різні запальні процеси в шлунку і кишечнику. Застосування черемши в кулінарії. Зелене листя черемши можна, можна використовувати на кухні як часник або ріпчасту цибулю та цибулю порей у свіжому та приготовленому вигляді для перших і других страв. Її смак гостріший, ніж у чеснику, але при нагріванні вона втрачає гостроту і аромат, тому додавайте цю траву в кінці процесу приготування. Перед приготуванням черемши ретельно промийте її під струями холодної води, відріжте корінці. Ось що можна приготувати з черемши. Свіжі подрібно нарізані листя ідеальні для салатів. Подрібнена разом з сіллю зелень смачна з чорним хлібом. З черемши варять дуже смачні ранньовесняні щі та супи. Її додають у м'ясний фарш. Також виготовляють пиріжки з яйцем і черемшею. І використовують як приправу до м'ясних і рибних страв і як начинку для пирогів. Гострота черемши добре працює в варіації соусу песто без базиліка. Подрібніть сто грам свіжої трави, сто грам пармезану і шістдесят грам підсмажених кедрових горіхів. Змішайте з ста п'ятдесятьма мілілітрами оливкової олії і додайте трохи солі. Песто готовий. Зберігається в холодильнику близько двох тижнів. Ви можете зробити смак соусу ще більш пікантним, якщо візьмете для рецепту фундук. Черемша підійде як приправа для приготування ароматизованої олії, соусів і овочевих страв. Добре поєднується зі стравами з риби та птиці. Спробуйте додати її в яєчню або смажену картоплю.
Серце буде працювати як годинник. Лікарі, лікарі багаторазово говорили про те, що черемша дуже корисна при, для стабільної роботи серцево-судинної системи. Якщо регулярно вживати цю рослину, то можна значно покращити працездатність коронарних судин, зменшити рівень холестерину в крові. Вже науково і на практиці доведено, що для очищення крові ця рослина також ідеально підходить. Крім того, є цікавий факт, згідно з яким для профілактики холери, чуми ще в давнину люди використовували саме черемшу. Як застосовують черемшу для лікування? Лікувальні засоби. На основі рослини готують відвари і настоянки, які вживають або використовують зовнішньо для лікування багатьох захворювань. Відвар. Столову ложку подрібненої зелені поміщають в ємність з двохсот п'ятдесяти мілілітрами окропу і настоюють в термосі декілька годин. Проціджений напій вживають при захворюваннях шлунку для нормалізації травлення, лікування та профілактики діабету та атеросклерозу. Зовнішньо використовують для протирання в боротьбі з шкірними недугами, дерматитами, гнійничками і різними висипаннями. Настоянка. В ємність укладають подрібнену зелень, половина обсягу, і заливають спиртом або горілкою. Прибирають у темне місце для настоювання на два тижні. Настояний і проціджений засіб приймають по тридцять капель, розведених водою, три рази на день. Має протимікробну дію і є профілактикою атеросклерозу. Зовнішню настойку черемши використовують у вигляді розтирань для лікування ревматизму, невралгії, артриту. Черемша для жіночого здоров'я. Черемша має низьку калорійність, що дозволяє включати її в різні системи харчування і дієти для схуднення. Рослина позитивно впливає на підтримку жіночого здоров'я. Антисептичні властивості використовуються для вирішення гінекологічних проблем. Черемша добре доглядає за шкірою, усуває висипання на обличчі і надає відбілюючий ефект. На її основі готують лікувальні маски. При вагітності та годуванні. Під час вагітності рослина позитивно впливає як на жінку, так і на плід, поповнює вітамінами, мінералами і фолієвою кислотою, що вкрай необхідно для нормального розвитку майбутньої дитини.
В період лактації від прийому черемши краще відмовитися. Вона надає молоку чесноковий запах і різкий смак, що може не сподобатися малюкові. Для чоловічого здоров'я. Черемша добре підтримує чоловіче здоров'я, нормалізує обмін речовин, очищає і зміцнює організм, підвищує фізичні і сексуальні можливості. Шкода і протипоказання черемши. При всіх корисних властивостях рослини, при недотриманні норм прийому воно здатне завдавати шкоду організму. Завдяки великому вмісту фітонцидів рослина подразнює слизову оболонку, що не бажано для людей, які страждають хронічними захворюваннями шлунка та жовчного міхура. Не рекомендується прийом при гепатиті і холециститі, епілепсії і схильності до алергії. При зловживанні рослиною можливі побічні ефекти у вигляді головного болю, діареї, безсоння і алергічних реакцій. Імунітет буде в порядку, оскільки рослина містить у великій кількості вітамін С, при регулярному вживанні користь черемши для жінок переоцінити важко. Вона чудово може допомогти у відновленні після зими і пробудження всіх захисних сил вашого організму. Дуже часто на тлі нестачі в організмі аскорбінової кислоти може розвинутися цинга. Справитися з нею в короткий термін допоможе також черемша. Крім того, якщо несподівано піднялась висока температура, то саме черемшу можна використовувати для того, щоб спробувати знизити її. Користь для травлення. Черемша має виключно позитивний вплив на діяльність шлунково-кишкового тракту. Завдяки наявності в необхідній кількості клітковини, вона швидко може очистити кишечник, а потім забути про запори. Різні компоненти рослини дозволяють позбутися від небажаних процесів у кишечнику, тим самим захищаючи його від можливого метеоризму. Якщо перед основним прийомом їжі з'їдати трохи черемши, всі страви будуть засвоєні набагато краще.
Крім того, більшість лікарів сходяться на думці, що складно переоцінити користь вареної черемши для зупинки діареї або виведення глистів природним шляхом. Тому черемшу варто додати в свій раціон. Якщо ви раніше помічали у себе будь-які проблеми з дихальною системою, спробуйте додати черемшу в свій раціон хоча б раз на тиждень. Вона швидко розріджає мокротиння і може вивести його назовні. Відвар цієї унікальної рослини можна використовувати для того, щоб полегшити симптоми пневмонії або туберкульозу. М'якоть рослини також швидко зігріває, тому її часто радять використовувати навіть лікарі для лікування радикуліту або при розтягуванні зв'язок. І нарешті не можна не сказати про користь черемши для чоловіків, оскільки саме ця рослина дозволяє звести до мінімуму ризик розвитку аденоми простати і позитивно впливає на потенцію. Корисні для організму властивості рослини, хімічний склад черемши складають вітаміни групи А, групи Б, П П, С, фолієва кислота, мінерали цинк, кальцій, фтор, селен, йод, глікозиди, ефірне масло, фітонциди, каротин, харчові волокна і мінеральні солі. Лікувальні властивості черемши: протизапальні, антибактеріальні, противірусні, ранозагоювальні, діуретичні, сечогінні, антисклеротичні, протиглистові, загальнозміцнюючі. Рослина має безліч корисних властивостей для організму і допомагає в лікуванні та профілактиці багатьох захворювань. Фізіологічна роль. Підтримує роботу шлунку і перистальтику кишечника, чистить кров і збагачує її склад, підвищує рівень гемоглобіну, нормалізує функцію щитовидної залози, полегшує симптоми грипу та застуди, покращує серцево-судинну діяльність, стимулює обмін, обмінні процеси, зміцнює імунітет, збагачує організм корисними речовинами і вітамінами, допомагає виділенню шлункового соку і кращому засвоєнню їжі.
Чистить від шлаків і токсинів, знижує артеріальний тиск, перешкоджає утворенню шкідливого холестерину, благотворно впливає на центральну нервову систему, усуває депресивні стани, бореться зі шкірними проблемами. Від чого допомагає черемша? Бронхолегеневе захворювання, астма або бронхіт, ревматизм, остеохондроз, артрит, невралгія, цинга, лихоманка, від паразитів і глистів, від слабкого імунітету, тропічних і гнійних ран, гінекологічних захворювань, в тому числі трихомонадного кольпіту, гіпертонії, авітамінозу та анемії, атеросклерозу, цукрового діабету і гнійного отиту. Поговоримо про позитивні моменти вживання черемші. В інтернеті можна знайти безліч статей про шкоду черемші. Однак варто першочергово звернути увагу на позитивні моменти її вживання. Однозначно важко відповісти, де використовується черемша частіше – в медицині чи в кулінарії. Черемша багата білком, корисними кислотами, жирами, а також різними вітамінами, необхідними нашому організму. Черемша – корисні властивості для чоловіків. Стародавні греки вважали черемшу одним з найбільш корисних рослин для чоловічого здоров'я. Така дія ведмежої цибулі обумовлюється перш за все його загальнозміцнюючими властивостями для організму. Міцний здоровий організм є більш сильним і витривалим, в тому числі і в сексуальній сфері. У зв'язку з тим, що черемша благотворно впливає на серцево-судинну систему в цілому, покращуючи кровопостачання всіх органів, можна говорити про її більш локальний вплив, а саме поліпшення потенції. Свіжа зелень, цибуля, салат, кінза, петрушка, а також черемша корисна для підтримки рівня тестостерону в чоловічому організмі. Вживання салатів зі свіжих овочів і трав благотворно впливає на здоров'я і чоловічу силу.
Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!